Дружочки, все так просто. Ви погляньте на цю класику. Оце мотоцикл просто раритет. Ну, про раритет я вам буду розповідати, а про те, як я вже їду відкривати вам аварійну автівочку. Тому моцики, бачите, бувають теж прикольні є, гарненькі, реставровані. Полетіли ми відкривати машиночку.
Так і лежить, а вона захлопнулася.
Ось і машинка. Так, що тут у нас закрито. Зараз відкриємо. Да, все відкрили і вам спасибо. Все, гарного дня. Все, дружочки, відчинили раді власниці на джеті. Це в кожного може трапитися, але відчинити треба по-любому якось. І якщо що, дзвоніть, не соромтеся, а що зробиш? В житті може трапитися все, що будь-що хочеш. Тому якщо забуваєте ключі або машинка сама автоматично закрилася, я вам приїду, відкрию. Все, всім гарного дня, ночі, вечора.